Доброго дня, всім вітання, А З С Комплект, включення. І так, в коментарях дуже багато писали і загалом дуже багато дзвінків. Покажіть щось бюджетне. У нас дуже маленький об'єм прокачки, підприємство невеличке, суто трактори, іноді комбайни, прокачка там до трьохсот літрів за раз. Нічого надзвичайного немає. Дайте нам ціну і ну, непогану якість. І щоб комплектація була, ну, достатньою, щоб можна було працювати, щоб це були не викинуті гроші, як кажуть. І так, поїхали. Дізель дванадцять вольт, триста ват, мотор на шістдесяти літрах на хвилину, лічильник Бріжка сорок чотири з калібровкою. З калібровкою, то питали, що немає калібровки в лічильнику. Ось калібровочний гвинт. Насос самовсмоктуючий, це дуже важливо. П'ятилопасний на додаткових пружинах. В комплекті плюси цього насоса, що вже йдуть додаткові ремкомплекти. Тобто ми кладемо відразу ремкомплекти. <clears throat> Для того, щоб ви могли самостійно, хто не докупляє собі фільтра, могли спокійно собі поміняти, поміняти лопасті і працювати далі. Тут у нас все є, і фільтр буде, і лопасті змінні. І так, далі фільтр Т О, це суто для очистки колоночки і якогось додаткового мусора, він буде до тридцяти мікрон все відсіювати. Пістолет автоматичний, на двох швидкість, на трьох швидкостях працює. Всмоктуючий шланг два метри, доставили зворотній клапан. Рукав напорний чотири метри опресований. І так, по характеристикам трошечки пройдемось і де її можна використовувати, на яких максимальних характеристиках. Значить, не більше п'ятисот літрів за раз, акумулятор не більше ніж сто п'ятдесят ампер, працюємо не довше ніж двадцять хвилин, двадцять, ну, двадцять-двадцять п'ять, запишемо двадцять. двадцять хвилин, підйом не більше трьох метрів. Якщо міняєте е, рукава довжини, то не більше десяти, це напора, всмоктуючого можна до п'яти. Обов'язково зворотній клапан замовляйте, коли будете консультуватись з, з менеджерами.
Бажано, бажано працювати. Е, ну, тобто, якщо на автомобілі стоїть, то працюємо напряму від акумулятора плюс заведена машина. Це ідеальне підключення. Якщо е, ви підключаєтесь до автомобіля, колонка стоїть в будці, то показую, ставите два на два з половиною. Не один на нуль п'ять, а два на два з половиною. Тоді у вас все буде працювати добре, бо вже п'ята людина за тиждень ставить двадцять метрів провода е, з одним квадратом. Ну так не ход-, не годиться, воно працювати не буде. Все перевірено, все прокачано. Лічильник е, тут попросила людина, ми відкалібрували, все добре. Зараз домонтовуємо філь-, фільтр, і людина получає вже повністю готову колоночку, яка буде вже, він тільки підключає до кубіка і працює. Комплектації їх можуть бути які завгодно. Абсолютно любі насоси, системи фільтрації, швидкостя, які вам потрібно. Фільтрація від п'яти мікрон до ста двадцяти мікрон. Пістолети з електронними лічильниками, з імпульсними лічильниками і так далі. Тобто вибір шалений. Рукава довжини, любі. Шланги, бачите, незвичайні, які пропонує завжди всі, аби які поставить. Шланги хороші, армовані двойною ниткою, антивандальні ем бе еси. Вам потрібна колонка? Тоді вам до нас. Чекаємо на ваші дзвіночки і продовжуємо працювати. А З С Комплект. Працюємо. Слава Україні! Нашим захисникам слава! Військовим знають, що у нас постійні знижки для них. Працюють вони в першій черзі у нас. Всі замовлення стоять, чекають, військовим збирають. Такі умови. Всім гарного дня, до нових включень.